Всім привіт, дорогі глядачі та підписники каналу. Сьогодні у нас на ремонті бензопилочка Apple. Заявлено, що вона шістдесят третій Apple, але ну, тут, скоріш за все, п'ятдесят другий. п'ятдесят другий стоїть Apple. Ось такий от Apple. Или iPhone, или iPad, навіть не знаю, що. Приїхала з проблемою. Е- підтікає паливо, тобто ця ж праймерна система, це вже як нашестя, як то кажуть, там на протязі тижня, а може і більше, техніка була вся з проблемою підтікання палива. Ну, що робити, ви, ви знаєте, можливо. Можливо. А я гадаю, всі вже все знають, що, що з цією штукенцією робити. Розбираємо повністю, від'єднуємо, від'єднуємо паливний бак від, від корпуса самого двигуна. Від'єднали все лишнє, <clears throat> і от біда. От, от шлангуліка, яка репнула, яку потрібно замінити. Краще е, замінювати не просто, е, як то кажуть, зливну, це вже йде зливна шлангочка, а міняти вже вкупі з е, прокачкою. <clears throat> Тобто і ту, і ту <clears throat> береться, звісно, така от штукенція два і п'ять на п'ять. Можна е, окремо купити, там деякі, е, деякі продавці вже е, ліп, ліплять там е, якийсь, як, якийсь там окремий розмір під праймера. Але дивіться, є нюанси. Якщо шлангулька дешева, можна буде купити, десь була у мене, але я, скоріш за все, я її не знайду.
Брав, а, от вона. Ось вона. От вона йде на, брав на хускварну. По поліурітан написано. Ну, така от штукенція. От шланга. Вона йшла окремо. Тобто вона йшла на, на хускварну і на партнера триста п'ятдесятого. Але е, посадка, ну вона, по-перше, вона дубова, шланга сама. То ви не, не, не нашилите ні, ні на праймера. От, мож, можна навіть, навіть спробувати. Скоріш за все, скоріш за все, вона навіть і, і не одягнеться. Вона навіть не вдягається. От. Її потрібно ламати, пхати, і надовго такої паливної шлангуліки не хватить, вона переломиться і все. Тобто то, ну, сміття. Що так от, зараз це все діло швиденько обдую, обдую і перепакую. Так, і перепакую. І е, якщо бажаєте, вам покажу нового постачальника. Нового постачальника знайшов. Отакого. Ну, це не реклама, ні. Це я взяв усе на пробу. Що, що там із цього всього вийде. Якщо сподобається, буду брати далі. Кільця. Кільця. Ну, гарненькі, трішки схоже на АІП. Як ходитимуть. Як ходитимуть, не знаю. Аж У стоїть на них. Аж у комплекті. Ну, стандартний. Стандартний, але без позиційних шайбуліків. Дві прокладки і без позиційних. Десь зашилимо, поставимо, узнаємо, як, як воно себе покаже. Те, що висить в інтернеті, ну, там хтось запитував, Хтось запитував, чому, чому я не беру. Тому що через інтернет, воно мені, чесно скажу, не потрібно по тим цінникам, які, ну, які є в інтернеті. В інтернеті, ну, це ж, це ж не постачальники. Взяв отак от прокладуліків на косу. Колінвали взяв на пробу. Що з цього всього вийде, також не знаю. Ну, якщо гарні будуть, то це дуже добре. Якщо будуть криві, то, звісно, на повернення. Сказали, що повернення у них є. Ну, спробуємо. От також їхня, їхня Кемберг, чи Камберг, чи Кемберг навіть. Е, що, ну, я так, по мінімуму взяв. Взяв бульбулятори. От вони. От Кемберг. Також гляну, як, як вони себе зарекомендують. Чи будуть вони справно працювати, чи при першому підкачуванні ляже клапан. І взяв, що, фільтрів трішки взяв, два карбюратори, напилку взяв, а де напилку? Десь я так його крутив. Десь крутив і... А, от він, от напилку. Також взяв, подивимось, подивимось, що він. От, Кемберг, Камберг, Кемберг. Це, звісно, не, не реклама. Ну, звісно, не реклама. Ні. Це те, що є в інтернеті, продається за поршневу, я не знаю, скільки, скільки вони там просять. чотириста чи чотириста з чимось Кемберг. Ну, мене такий цінник, ну, звісно, звісно, не влаштовує. Ну і ніколи не влаштовував. Тому що, ну, навіщо, навіщо купувати у перекупів? Як, якщо ви вже е, кінцевий покупець, то, звісно, ну, як, якби мож, можна брати. А якщо мені їх там потрібно там двадцять, тридцять, сорок, то, звісно, я не буду їх брати в такій ціні. Ну і, звісно, за, за скільки я їх беру і хто постачальник, я вам це також не скажу і не напишу, якщо будете запитувати, тому що поршнева також візуально, візуально гарненька. Кемберг, Камберг, Кемберг, так і хочеться Камберг, аж сто шістдесят сім. Ну, таке от маркування, до речі, бачив на трейзерах.
Тобто, можливо, один, один завод виробник. Кільця теж, ну, на вид гарнесенькі. Так що так, от, ну, якщо ви запитуєте, пишете там постачальників, там, ну, я, ну, я працюю дуже, дуже, дуже багато років, і я цих постачальників шукав сам. Я не видам всіх, та навіть і де, де, деяких постачальників, які у мене є. Ну, це, це напрацьовувалось роками і так просто, просто да, там взяв і сказав, де, де береш. Звісно, ні. Так що це все, як то кажуть, секрет фірми. Так що, в принципі, зробив таку, таку маленьку розпаковку, це все назад закинув, буде ждати свого часу. Так що зараз займусь цією технікою, зроблю і віддам клієнту. Так що так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і мир вам.